Всім великий привіт! Відео невеличке, відео подяка моїй глядачці Аліні. Велике дякую. Порадила вона, в мене згубила я десь 10 кліпс, хоча насправді 11. <laughs> Ну, я купила 10 ось таких кліпс із парників. Вони не дуже то гарно і тримають, бачите, як великий вітер, воно все спускає. Але без них не обійтися. І вона вчора написала мені під відео і порадила купити в магазині, в кого є вода, ті розуміються, що це таке. У нас таке є, але подвійне, ну, стоїть таке на воду. Для кріплення пластикових труб двадцятки до стіни. У нас труби є таке, але двійне, подвійне. А це одинарне. Дуже гарно надівається, вітер його взагалі не скине, не опустить. Що немає вдома, приходиш, а тут огірки через вітер усе опустилося і вони там печуться від повишеного повітря, температури. Коштує така штучка 2,70, а мені взагалі ще дешевше обійшлося по дисконтній картці. Купувала я в Роні. Там навіть написано Рона, Конотоп. Так що навіть дешевше, мабуть, по 2,50 кожна. Ну, я взяла 10 штук, хоча мені там 11 треба було. Ну, воно триматиме все дуже гарно. Я вже понадягала, така задоволена. А я думала, чим його вже мудикала, мудикала ту голову, думаю, чи якось проволокою накрутити, чи прищепка не піде, бо труба ж широка. А так воно якраз для труби двадцятки і ця ж труба двадцятка якраз іде дуже гарно. Отак. У нас сьогодні було пасмурно, а тепер виглянуло сонечко. І так підпарює, наче на дощ, але його немає. Все б нічого, але вдома не дуже так до вподоби нам, як сходять бурячки. Ще ці кормові там да сям є, а цукровий, ну, дуже сидить довго, де повилазив, де нема. Чи може пройде дощик, він ще зійде, він гранульований. Садили не сівалкою, а вручну, ну, ралили. І ось мої огірочки. Вчора я їх не поливала, позавчора висадила, сьогодні буду поливати. І скоро-скоро будемо їх напувати <laughs> дріжджами. Я можу дати ссылку на моє торішнє відео. Воно досить популярне було в тому році, де я добриво з дріжджів здобрювала огірки. І в тому році в нас отаких два парнички нам хватило і їсти, і на закривання. Було дуже багато огірків. Тому більше цього року, ото, що тільки знайшли семено торішнє, так рядок посадили. А так більше огірків ми ніде не садили. Хіба фенікс пізній посадимо, щоб там були на споживання просто для нас у вересні. А оцих двох парничків нам ого-го як вистачить.
Також мої диньки позавчора садила, дивіться. Ну, у нас учора трішки пасмурно було. Воно так підпарює, але не така спека, як була в попередні дні. Дивіться, все. Ну, ось одна. Але я знаю чому, тому що їх було декілька в стаканчику, і я її так вирвала не дуже обережно, і в неї пошкодився корінчик. Але в мене ще є ящик динь. <laughs> Зійшли, стоять на сходах під хатою. Це кавунчики. Це наша рання капусточка. Малесенька-малесенька, я думала, її сонце зжере. Щовечора поливаємо. А це вчора насадили своєї пізньої капусти. Оці аналоги агресора, що я казала. До речі, агресор на базарі десяток 50 гривень. Отак. Я в шоці. Така наша проста, дешевша, там по 15-12, українська осінь. Ще там якісь пізні, не пам'ятаю. А от агресор, це в нас ще ділянка пуста. Це тут буде і капуста, і помідори ще сюди будемо гнати. Ось учора з мамою висадили наші домашні помідори. Ну, не дуже нам, я не показую зараз парнички, бо вони отам отакі. Не дуже мені вони подобаються цьогоріч і не знаю, чого так пішло. Але, дивіться, стоять. Вчора ввечері ми садили, вон прояджуємо їх. Тут ще квасоля, ще ж для неї, звісно, рано. І вертаємося назад. Ще немає колорадських жуків цьогоріч. Якась дивина. Ой, треба швиденько, бо в мене батарея майже сіла. Садили ми і в той день, коли я ставила парнички, ми садили помідори. І я не питала по чому, але дуже-дуже мало розсади перцю. І вона мені не дуже подобається. Така, як торік ми брали. Ну, звісно, перець був, але ну, не ось, бачите, які бур'яни вже посходилися, все буде полоться. Нікуди ж воно не дінеться. Ось ці помідорчики. Позавчора ми їх садили. Ну, що значить вирвати з парничка і зразу посаджене. Я сьогодні в Конотопі купила якісь жовті ранні і підсніжник червоні якісь ранні, по 25 гривень десяток. Ну, просто так, доповнення до своїх. Ось мій перчик. Перчик, ой, хоч би не збрехати, 3 дні як висаджений. Я чого і за кліпси, і чого я включила камеру, я зараз так швидесенько. Натрапили мені інші блогери, такі, такого рівня, як я. <laughs> Так, плюс-мінус підписників у нас. І, ну, я не знаю, ну, які перці. Хтось каже, що усі кажуть, що перці не переносять пікіровки. Люди, оце перець пікірований.
Хто мене дивиться, той знає, що я насіння перцю розкладую у ємності, кладу туалетний папір, збризгую водою, розкладую насіння, накриваю і по мірі того, як воно пускає носик, проростає, я саджу його у лоточок. По три рядочки в лоточок, і вже тоді, як він випустить два листочки, ну, зійде і випустить два листочки, я його пікірую окремо у стаканчики по два штуки. І оце вже висаджувала, я ці два штуки розділяла, розривала коріння і дивіться, ніщо не де. І пікіровку вони переносять ідеально. Звісно, якщо їх полити і рвати пальцями, корінь приривається. Я вириваю чайною ложечкою. Я кожен перчик отак беру і виковирюю чайною ложечкою. І дуже густо я в лоточок не саджу. Тому для мене оце дивина. Оце я вже не перший рік чую, що перець погано переносить пікіровку. Я кожен рік, крім минулого, минулому році я не садила, я перець пікірую. Я перець вирощую на розсаду в будинку. Оце такий він зараз. Різні сорти, тому і різні вони кольором. 3 дні від посадки йому. По два штуки в стаканчику. Ну, хто мене дивиться, той бачив, який в мене перець у ящиках стояв <clears throat> у стаканчиках. Бачите, зразу видно, де один сорт. І він уже там з пуп'янками. Так, отакі справи. Ще раз дякую Аліні за таку підказку. Я вже попіднімала, щоб повітрячко проходило. Ну, а я піду далі. В селі не без роботи. Ще треба садочок покосити. Насадила ж малини, то тепер бензокосою дуже не розженешся, бо боюсь, що хлопці мені її позрізають. То на днях такою коскою покошу. Всім дякую. До побачення.